Хитрий півень. Півень, тріпочучи крилами, злетів на пліт і почав на все горло кукурікати. З сусіднього лісочка підкралася лисичка. Добрий день. гукнула вона. Почула, як ти гарно кукурікаєш. Чудовий у тебе голос. Тільки не знаю, чи вмієш ти так співати, як співав твій батько. А як же співав мій батько? Він на одній нозі ходив по плоту. І заплющивши одне око, так гарно кукурікав. І я зможу, сказав півень, випрямився, заплющив око і почав кукурікати. А чи зможеш ти стояти на одній нозі і, заплющивши очі, співати? Зможу. крикнув півень. Та тільки заплющив він очі, як лисиця підскочила і схопила його. Понесла лисиця його у ліс і хотіла вже з'їсти. А він і каже, Твоя мати не так робила. А як же вона робила? спитала лисиця. Схопивши півня, вона, перш ніж розірвати його, мала звичку співати. Я все вдалася в матір, промовила лисиця. Заплющивши очі, вона почала щось шепотіти. Півень тільки цього й чекав, змахнув крилами, злетів і сів на дерево. Ось тобі й маєш. Півень мене перехитрив. Облизавшись, промовила лисиця, зітхнула і голодна подалася в ліс. Кінець казочки.